Це у нас Skoda Oktavia Tour. Проблема у нас була така. Двері не закривалися, замок не спрацьовував. Проблема була в цьому, що всередині не спрацьовував сам замочок. То він тягнув, то не тягнув. То якби спрацьовував через раз або слабо підтягував. Я вже зробив це, але вирішив все рівно показати вам відео, як я це вирішив, це питання, бо було трохи проблем. І так, в самому замку все було добре, але хоча мені електрик казав замінити замок. Я купив новий замок, поставив, і проблема та сама. Оказалося, що в тих шкодах є невеличка така е, типова несправність. Е, в них відгниває плюсовий провод в самій фішці на блоці управління, який знаходиться в дверці. Ну і там такий широкий контакт, я зараз вам покажу. Широка контактна група. Оце вона. У мене є такі дві проводки. У мене працює друг на розборі, і тому вони мені попалися майже даром. Оця, ця проводка я вже розібрав. Хоча це було дуже складно, бо вона якось так запресована дивно. Е, от я покажу вам тут от. А, ні, от з тієї сторони. З правої сторони от є дирочка. Там і, там і відгниває, там і происходить вся проблема. Е, оцей провод червоно-жовтий, він відгниває прямо всередині. Якщо ви взяли фішку, наприклад, на, на шроті, і вам говорять, що вона справна, все добре працює, але ви бачите тут невеличкі окиси, можете, від, можете віддавати назад. Це проводка не робоча. Так як на цій проводці я бачу малесенькі окиси і думаю, та нічого страшного, поставлю, попробую. Поставили, не працює. На цій проводці теж були невеличкі окиси. Теж думаю, поставлю, перевірю. Дверку вскривали три рази. Поставив, не працює. Ладно, думаю, розберемося. Розібрав фішку. Дивлюся, оцей провід, який вставляється в саму фішку всередину. Тут, до речі, не, не є важко її перевірити. Якщо ви на шрот заїхали і вам дали проводку, ви обріжте тут хомут. От, є в робочій. От, обріжте хомут. І червоно-жовтий провід просто потягніть вверх. Якщо він виліз, хоч чуть-чуть виліз, ну, у нас міліметра два, е, значить йому жопа. Треба міняти або ремонтувати. Бо що в цій, от дивіться, отак от воно вилазить.
Що в цій проводці, що, ну, я тут не буду винімати, бо я вже тут запхав нову контактну групу, точніше новий контакт. Я його, я його позичив цієї, з, з, з цієї сторони, де не було ржавчини. От він тут нормальний, ледве його теж виняв, він дуже важко винімається, якось якимись муками, плоскогубцями і молотками вдалося виняти. Виняв. Тут е, провод, провід відгнив посередині, тому частина фішки залишилась всередині, частина контакту залишилась всередині. І стала проблема, як, як запхати нову. Е, виймав, ковиряв, там, получилося висверлити. Взяв нагло сверлом, насквозь просверлив, почистив дирку і запхав нову контактну групу. Тримається на ура. Можна ставити. От таким чином я відремонтував собі замок. Якщо у вас теж виникла якась така проблема, що замок інколи спрацьовує, інколи погано дотягує, зразу виймайте фішку і дивіться, якщо тут є волога, у вас проблема саме з цим контактом. Це у нас червоно-жовтий провід. Так, якщо вам була корисна моя інформація, ставте палець вверх і може і підписуйтесь, не знаю, як вам захочеться. До побачення.